Звільнення з посади шкільного бібліотекаря у зв'язку із відмовою від продовження роботи на змінених умовах праці.
Це останній запис у трудовій колишньої шкільної бібліотекарки Світлани Бендюк. Звільнення незаконне, впевнена теперішня безробітна. Його жінка оскаржує у суді. У січні вона та її п'ятеро колег, шкільні бібліотекарі, отримали наказ начальника районного відділу освіти про переведення їх на нові умови праці. Бібліотекарі мали написати заяви, щоб їх із повної ставки перевели на сімдесят п'ять відсотків.
Ми проконсультувалися з юристами, і це незаконно, оскільки на ставку типовими штатними нормативами передбачено одинадцять класів. А от, наприклад, в моїй школі дев'ятнадцять класів, і я маю право на повну ставку.
Директор школи відповідає у суді за звільнення Світлани Бендюк. Основний її аргумент – виконання наказу вищестоячого керівника.
На підставі цього наказу відбулося звільнення бібліотекаря в зв'язку з тим, що вона не погодилася перейти на нуль сімдесят п'ять ставки.
Претензій до роботи звільненої, каже її колишня керівниця, немає. Щодня Світлана Бендюк обслуговувала півсотні школярів та вчителів. А відколи її звільнили, шкільна бібліотека перестала працювати. Зачинена в Оженино бібліотека і в іншій школі.
Ну, закрий.
Галина Зігаленко не писала заяви про переведення її на сімдесят п'ять відсотків ставки. Вона вчасно захворіла. Зарплатню за останній місяць отримала повну, але як буде далі, не знає.
Дякуючи моєму керівництву, що воно все-таки входить в моє положення. Бо тому що якщо взяти, ну як сказати вам, директор теж свого роду людина підневільна, над ними є вище керівництво.
Вирішив перевести шкільних бібліотекарів з повної на неповну ставку керівник районного відділу освіти. Вони б щомісяця недоотримували по півтисячі гривень. Ця сума чимала, каже, для цілої освітньої галузі, бо вона цьогоріч недостатньо профінансована, а бібліотек і так достатньо.
При тому всьому, що існує публічно шкільна бібліотека сільська, існує бібліотека в школі і робочий е, графік роботи бібліотеки шкільної з дев'ятої до четвертої години достатньо.
З обласного управління втручатися у місцевий конфлікт не поспішають, не мають на те повноважень, запевняє головний освітянин Рівненщини.
Відповідно до повноважень управління освіти, ми не маємо можливості скасовувати або таких прав скасовувати відповідні накази районних відділів освіти. А вивчивши ситуацію, ми зробили висновок, що там все в правовому полі зроблено правильно.
Остання надія колег на позитивне для них рішення суду. Уже третє слухання у справі шкільної бібліотекарки проти школи відбудеться двадцять дев'ятого квітня. Тим часом у зачинених бібліотеках провели інвентаризацію. Галину Зігаленко звинувачують у недостачі літератури на шість тисяч гривень. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.